Народ, всім привіт, радий вас вітати. Подивіться, позаду мене яка місцина. І водойомчик, качки літають, птички співають, друзі, весна, справжня весна. Середина вже перевалила за середину квітня. Друзі, приїхали сьогодні впіймати, спробувати впіймати карася. Хочеться відкритися саме по ньому. Водойма позаду мене — це водойма закритого типу, знаходиться у спільноті. Тому сьогодні ми будемо ловити тут карасика з човників. Це дозволено. Позаду мене он Костя, він мене сюди сьогодні привіз. Так що дякую йому, йому за це і спробуємо впіймати карася. Костя вже падає, питається впіймати щучку. Часу не витрачаємо, сідаємо в човники. Так, я всівся, будемо видвигатися. Брав з собою чоботи, але бачу, тут можна обійтися і без них. Так, Костя кидає на щучку. Ну що, Кость, поки що нема нічого, да? Так, куди ми пливемо?
Ну дивися. Оце саме через я ловлю.
Ага, а це отут. Да, місячок такий хороший.
Тут, да, оце тут.
Очерет, да, такий.
Ти саме типу, де хочеш, де можеш.
Такий. Щас будемо десь ставати. Так, я на точці. Ось таку приблизково взяв місцину, бачите, з рогозик. Глибина приблизно метр. Будемо зараз закармлювати. Першим ділом <clears throat> це прикормочка. Так. Десь тут я брав з собою відьорку, в якому будемо замішуватися. Так, це садок такий, зарано його доставати. Відьорку. Прикормка в мене сьогодні буде, друзі, пшено. Тому що карасьова тема. Пшено, ось моє відьорко, в якому будемо замішуватися. По прикормці брав сьогодні дві. Напевно, з часника буду. Почну з часника. Саме карасьова така тема. Напевно, зараз пів пачечки замішаю, а потім, якщо треба буде, то ще. О. Ах, як часник пахне. Хана, так, ось так хватить половинки, це точно. Пару жменьок пшена. О, дивіться, яке розсипчасте пшено. О, те, що треба. Ось отак. О, зараз на суху перемішаю. А потім вже треба буде додати водички. Ой-ой-ой.
Дивіться, як розсипається все. Чудово. Пшено дуже важливо правильно його зробити. О, оце воно. Відразу прикормочку доведемо. Замочимо, хай напухає, потім будемо готувати вже вудочки. А ловити сьогодні так, брав я з собою чотири вудочки, друзі, але ловити сьогодні хочу я більше на боковий кивочок. Тому вудочка в мене ось така. Фейма. П'ятиметровка, карбонова, саме під боковий кивок я її зробив. От зараз я її і готую. Тут у мене це ручна робота мормишки. Напевно, з грамової зараз поставимо грамову. Мормишечка є, прив'язана. Прикормочка там вже, напевно, підбухла. Зараз доведемо до консистенції і будемо закидуватися. Ну що, з Богом. Боковий кивочок, до речі, ручної роботи. Ну, собственно, як і мормишки, друзі. Кому цікаво, я вам залишу посилання на людину, яка їх робить. Я думаю, їх, його багато хто знає. Женя його зовуть. Гарний, дійсно гарний майстер, робить дуже якісні мормишки, бокові кивки та й не тільки. По наживці сьогодні у нас буде навозний черв'ячок і опариш. Білий і красний. Все, наживляємося і опускаємо воду. Ух ти, є моя. Коротше.
Мені нравиться коли мелочь пропадає, значить це пішов карась.
А, бо тут я не спів і воду опустити. Це капець. Якась верховодка чи що воно. Ой, блін. Починаємо з такого.
Та невже такий перший карась? Ого. Ого. Друзі, це перший карась. Дивіться, який лапоть. Офігеть. Офігеть. Такий перший карасик є на поплавочок. Йо-моє. Офігеть. Дивіться, який. Ух, красава. На поплавочок я вже таки не витримав. Поставив поплавок, бо щось дивлюсь на боковий кивок у мене. Ну, совсем никак не получается. Я вже і місце змінив. Оце лапоть, оце воно. Ну що, перший є? З почином мене. Так, да. Ну, напевно, часа, друзі, півтора я оце ворохтався, ворохтався. І таки, таки дочекався свого карася. Ну, супер. Початок є, це добре. Йо-моє, ще один. Ого! Ого! Та ніхрена собі, чуєш, Кось? Йо-моє. Оце воно. Оце тут лаптяки клюють. Ви тільки подивіться на це. Ого, ще один. Ніхрена собі. І знову на поплавок. Та ви подивіться, тут один карась. Грам шістсот. А то й, а то й більше. Блін, ну вудочки, звісно, м'які-м'які для цього діла не годяться. Тут очерет, да. Тут треба форсувати, а я не можу. Тому що і за краєчок його взяв. Два карася кілограм, офігеть. Вудочки м'якенькі-м'якенькі, да. Під поплавочок, звісно, на чистому воно хорошо. А от коли отакий очерет, рогозняк, треба форсувати. А виходить, я не можу там форсувати, бо ніяк. Вудочка м'якенька для чистенького. Ну нічого, пробуємо далі. Супер! Оце воно. Оце рибалочка, звісно, друзі. Дивіться, Ян Костя тяне. Тоже лаптяку тяне.
Ну що, ну що, з почином. Поплавочок такий, бачите, боковий кивок, я мучився, мучився, щось мене воно не пішло поки що. Костя там ловить і на боковий кивок, і на поплавочок гарно, а в мене поки що, ну, є нюанси. Ну нічого, початок є, це дуже добре, друзі. Тихенько говорю. Але емоції, звісно, всередині просто киплять. Єсть. Ай, зійшов. Зійшов. Ну, було дуже близько. Порвав, друзі, порвав повідець. Не знаю, що в мене тут стояв за повідець, не знаю, давним-давно. Щас треба буде зв'язати швиденько новенький. Давай. Це хана. На таку вудочку брати. Це хана. Іди сюди, лаптяка. Звісно, і пацачок би не помішав зовсім. Та ні, це не самий крупний. А теж давав жару так, що йо-майо. Ну це поки що най... найменший, бачите, такий грам під двісті. А давав жару нормально. Так, поставив я другий крючечок, тоненький крючечок, тоненький. Давай, вилазі зразу. Садочок. Да, ну таку рибалку, звісно, треба готуватися для, для такої риби. Фух, є ще один. Зразу ж тільки закинув і поклюв. Йо-моє. Йо-моє. Треба втримати його. Ох, і хороший народ. Ох, і хороший. Ох, хороший же ж карась. Це просто що з чим. Сюди треба подсаку. Ай, сидить там легенько. Легенько, ну я його взяв. А сидів вже там на самому волосочку. Ви подивіться, який лаптяка. Та грам сімсот, друзі. Оце карасяки. Дивіться, як він. Та ні, він сидів нормально, ви знаєте, крючечки тут хороші, пробивають. Класно, звісно, питань нема. Фух, ви подивіться на це. Вилазі. Уху. Да уж, оце карасі. Так, черв'ячок вроді більш-менш живенький. Певно, добавимо опаріка. Отак, і поки що. І ось так я опускаю. Виводимо. Десь отак от і опускаємо.
О, чудово. Кладемо вудочку і ждемо. Боковий кивок теж, мабуть, опустимо, да? <coughs> Я вам скажу, що з такою рибалкою можна було б ловити тільки на одну вудочку. Та і все. Це з двома возиться, це, це страшне, друзі. Ну ладно, поки що попробуємо. Так, клює, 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 клює. Де ти повів? О, так це... Це густерина. Ну, таке, як бачите, теж може клювати. Це густерина. Ну, сьогодні вона мені взагалі не цікава. Ну, така непогана більш-менш. Ну, біжи. Не, не цікава ти нам, шов чи що? Ти задовбала. Ні. Це карась. Ого. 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 Ого, це, мабуть, найбільший сьогодні. А може й ні. Думав, густіра, блін. Сходу клювала. Ну ні, це карасик. Ти тільки не випади з лодки. Так. Треба буде подумати одіти на голову, друзі. Этот. Бо з цього вам нічого не видно. З грудей нічого не видно, як я його беру. Да. Ні, крючечки хороші. Вбиваються так хорошо сходу. Дивіться, які карасі. Монстри! Це монстри, друзяки, це просто карасі-монстряки. Ви на нього гляньте. Це монстряка карась. Да, давай. Полази. Так, народ, одів на голову. Як буде видно, напишете картинка, чи краще буде, чи ні. Іди сюди. Іди сюди, дружище. Ух ти ж, дивіться, що він робить. Ви бачите, що це він творить? Я з цією вудочкою не можу нічого зробити йому. Хоп так, як видно вам. Ну, ну йди сюди. Іди сюди, ти ж не саме такий більший сьогодні. Були ж куди побільше. Єсть. Клював так класно, конечно.
Ох ти, блін, ні-ні-ні, стоп. Прикормку не розкидуй. Єсть. Карасевич. О, прикормочки. Ну нічого, бля. Полезів садок. Ну, цього прийшлось чекати, мабуть, хвилин п'ять точно, друзі. Так, наверное, підсажу ще поки що опариша. Будемо берегти наживку. О, і отак от закидаємо знову. Вірніше опускаємо. Коротше, боковий кивок сьогодні взагалі не при ділам. Я думав на, на нього сьогодні покайфувати. Але на вудочку ось вона. Ключик до сьогоднішньої риби. Це должен бути же ж карась. Оце він тільки поняв, що він попався. Ого! Воздушку хапнув. Іди сюди. Ух, здоровенні, які тут карасі, друзі. Ух, і здоровенні. Ну, брать, конечно, їх тут поганенько без подсаки, я вам скажу. Дуже погано. Єсть. Висидів я тебе. Висидів. <laughs> Дивіться, які. Ой, карава. Оце воно. Да. Під такого карася і ліп-гріб пішов би цей за нижню губу. Хорошенько тоже. Крючечки, конечно, друзі, недорогі, це фішенроївські. Пробивають шикарно. Дивіться, який лаптяка. Ух, полазі. Єс! Бачите, що дивно, а на боковий кивок мовчить. Що таке? Чому так? Незрозуміло мені. Так, перенаживляюсь і назад. Наробив він тут шороху, конечно. Ё-моё, а в мене там карась сидить. І води, води, я не пойму, що таке. Так куди ти? Так, не нажимайте оцю штучку, пожалуйста. А ти йди сюди, дядя карась. Тут, тут шнур можна і підняти, я вам скажу. Ось так. <laughs> Дивіться, на боковий кивок. Да, на боковий кивочок. На стоячку, друзі. Та як і на вудочку, собственно говоря. Считай, що та ж сама вудочка. Дивіться, який лапоть теж. Ще один. Я сижу ж, сплю, не пойму, що таке, дивлюсь, води так, шнур води, туди-сюди. Та там же ж уже риба. Пух! Іди сюди.
Так, тут такий пожований був пожований черв'ячок. За париком. Щас я не підсажу опарика. Або мелкого черв'ячка. Так, закинув поплавочок, боковий кивочок стоїть. Ну, вже стоячи стоїть. Бачите, бере краще на, на стоячку, якби. Ну, треба, звісно, пускати його на землю. На дно. А оце карасик. А це він. Оце він. Куда? Куда? Ой, який кайф на таку вудочку. Куда? Куда ти попер? Іди сюди. А ну стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Куда? Блін, народ. Там і камера. О, це, конечно, без пацаки тут робити, ну особливо то нічого. Тому що, ну дивіться, які карасі клюють. Ну ви це понімаєте? Тут пацака треба кров з носа. За верхню губу. Знову. Як добре. Ці крючечки, дивіться, не достану навіть. Впився. Страшне. Де ж тут в мене був інструмент? Треба його достати, тому що я не виковирюю крючок звідти. Взагалі. Ось де. Ага, треба, треба тебе ще розкрити тут, да? Отак. А дивіться, яка. Даже з інструментом. О, ні, з інструментом таке ж, конечно, другое діло. Да. Оце рибалочка, народ. Я, конечно... Перші, конечно, півтора часа я втикав тупо з цим боковим кивком. Ну, хто знає, може ще місцина зіграє роль, тут таки трошки глибше. Можливо, через це воно краще. Але, але. Що єсть? Єсть. Я думаю, що таке? Не опускається, поплавок не стає. А він уже тут. А він уже тут просто-напросто. Чи що таке? Якось треба отак. Того що... Ну, по-другому. Ну, я не знаю, як, друзі. Фух. Оце, конечно, лапті тут. Я в шокі. Отак от. Павучки лазять. Давай звідси. Оп. Конурку.
Єсть. Єсть. На боковий. Куда ти, ти, ти диви, які кабани. Пух. Просто розривають. Іди сюди. Дивіться, який. На боковий. Тільки лежачий боковий. Знову карасяка, друзі, під кілограм, наверное. Здоровенні, да, тут, конечно, карасі є. Дуже здоровенні. І короп. Ох, ти ні, кілограма нема, конечно. Кілограм сімсот должен бути. А, у мене теж краснопір, прикинь. Да. Конечно, такий краснопір, що на засолку пішов би. Ти їх береш, Кость, ні? Береш, да? Ну, давай я візьму теж. А там буде видно. Да, походу карась, бачите, пішов. Такий краснопір підійшов. Ну, давай візьмемо. Може, на засолку Костян візьме. Так. Да, походу, друзі, карась кудись пішов. Бо він в Кості те ж саме. Краснопір клює. Ну, є такі, звісно, кабанячі, що ховайся. Можливо, це кльов і перестане вже бути. О, а це карась. На боковий кивочок. І глотнув, бачу, хорошо. Положив я його. І він глотнув. Іди сюди до мене, тебе так підніму. Ух ти, блін. Ах. Піднімається аж бігом, друзі. Тут у мене шнур стоїть. нуль шість. І ось такий карась. Ну нарешті, я вже думав, чесно кажучи. Да, глотнув ти там дуже так дебеляче. Бо думав, уже діла зараз і не буде.
З цією мілюзговою. Клює мілюзга разна. По типу там густіри, краснопіри. Ось нарешті карась. А часу зараз майже десята година ранку. Я тут десь у пів десятого виключило карася, ну ось один влетів, не знаю, випадково чи ні. Я закормився ще. Ну і періодично міняю на свіженьке щось, якщо пожоване там уже пожована приманка, то я міняю. І так, будемо закінчувати цю рибалку. Відловилися, в принципі, чудово. От вам, дивіться, який улов. Зараз я, мабуть, ще витягну на берег, покажу вам трішки ближче. Ну, ось він уловчик, дивіться, який. Ух ти, блін, та тут я не знаю, скільки, друзі, ну. Гарний, да, дійсно, улов. Зараз ми на таких більших зважимо, тому що карась, ну, шикарнючий. Друзі, не знаю, він тут такий один в один увесь, знаєте, ну, плюс-мінус, ось я взяв. Один із таких самих більших. Ну, один із. Ось де зважую, дивіться, сімсот вісімдесят п'ять грам, бачите. Ну і він тут такий один в один. Він тут увесь такий один в один, приблизно от грам під вісімсот. Ну такі от карасі. Ну от ще зважую, дивіться, вісімсот тридцять грам. Бачите, тут ось, ну, отакі всі. У Кості там, ну, парочку таких є за кілошних навіть. Він зараз ще дорибачить та також буде пливсти назад. Ну, тобі що така от рибалочка, бачите, от вона, дивіться. Просто в мене, чесно кажучи, мене емоції переповнюють. Я, ну, я навіть не думав, що тут може бути така риба. Ну, оце вам просто покажу ось три карася, яких піймав Костя. Дивіться, карасі там кіло плюс. Кіло триста, в районі кіло двісті, в районі кіло двісті. Дивіться, які три карася норма. Норма вилову, ну це просто хана, звісно. Три карася, норма вилову. Ну, ось бачите, я їх положив на фоні вудочок. Моя рука, дивіться. Оце да. Оце карася. Ну що, народ, як вам така рибалочка, а? Скажіть? Ну це просто, звісно, кайф. Я, напевно, як прийду вже додому, тільки потім, знаєте, це все пере-, переварю, тому що, ну, риба просто, дивіться, яка кабанська. Ох, і карасяча. На цьому все, друзі. Буду з вами прощатися. Надіюсь, ненадовго, друзі. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте пальці вгору. До скорих зустрічей. Пока-пока.